Так, ми спускаємося з Говерли. Гоша спускається з Говерли і ще й умудряється жонглірувати. О, який він крутий. Ай! Давай ще. Ми спускаємося з Говерли. Кізік. Дуже гарно. А це Карпати. Ура! Йо-йо! Ми у Карпатах, це ми туристи. Йо-йо! Це ми покорили тільки що Говерлу. Йо! Йо-йо! Йо! Це Гоша радіє, що він покорив Говерлу. Йо-йо! Йо! А це гори Карпати. Гори Карпати. Йо! Що? Ми були отам! І отам! Йо-йо! Йо-йо! А мене ніхто не хоче поснімати. Йо! Йо-йо, я йду з Карпат! Йо-йо-йо! Я йду! Я була отам, на Говерлі! Йо-йо-йо!
Говерла за хмарами, щоб ви не подумали.
Йо-йо! Я крута, я йду з Карпат.
Ми піднялися там на той холм.
Я спускаюсь.
Як ти чуть не впала.
Йо-йо! Все, хватить. Йо-йо!